ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток — це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації, посилання знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, домашній обіход, постіль, от класний рушник, постіль, рушники. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося. Отличний наматрасник. Так, простинь класна. Скатертина нова, стильна. Так, ще в нас, значить, флісовий коцик. Так, це в нас прихватки. Гарний. Наматрацник. Ще комплект. Це не вигорівши, це так треба. Не подумайте. Так, ще. Класний флісовий плед синього кольору. Скатертина. З тигром. Гарний наматрацний. Ой, це є підодіяльник. Ще такий великий. Зараз ми його розкриємо. Бачите, з якою картиною. Гарненький. Ще. Ще. Merry Christmas. Т-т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 . Так. Простинь гарна. Ще. Новенький килимок. Піддіяльник. Ще. Байкова. Простинка. Це у нас. Так, повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.